Чарівного вечора, шановні українці. Знайшлася хвилинка, запишу вам відео про прапор України, який він має бути, бо скільки не пишу, вже скажу прямо як є, тому що толерантно не доходить. Люди все-таки пишуть, що він правильний, неправильний, перевернутий, там такі сутички в коментарях нереальні. Тому щодо прапора України. Ще раз скажу, що дайте людині два кольори, три кольори, благородні кольори, тому що кожен колір – це є якась енергія, енергія – це сила, от як там інтелект, фінанси, інше, будь-яка сила – це є енергія в своїй основі. І можна будь-яку енергію передати за допомогою кольорів, відтінків. От. Умовно, сукупність всіх кольорів – це є потік Творця, скажімо так. І в ньому немає якогось поганого кольору, злого кольору чи якоїсь поганої комбінації кольорів. Розумієте? Ну, немає. Це все одно, що і там маємо 7 нот, і сказати, що якась нота несе якусь погану енергію, а комбінація цих там ре, мі чи мі, ра ноти – це щось погане, якесь поєднання їх погане. І ви можете подивитись, такий прийом дуже класно використовують психотерапевти. От, коли є підозра на психічну хворобу людині, їй дають, наприклад, два кольори і кажуть, там, скажіть, що ви думаєте про цей колір. От, які у вас відчуття викликає цей колір, поєднання цих кольорів. От, наприклад, уявіть, що йде прийом психіатра, ви є психіатр, перед вами є пацієнт з підозрою на важкий серйозний розлад, на те, що в нього депресія, такий стан аутизму, і він хоче здійснити суїцид, наприклад. І уявіть, що ви в якійсь країні, не в Україні просто, і ви кладете йому, наприклад, карточку, одну жовто-блакитну, а другу блакитно-жовту, де вгорі там блакитний колір і знизу жовтий. Одну карточку і іншу. І кажете, опишіть, будь ласка, ці кольори, от, як ви їх відчуваєте, які вони вам енергії несуть. І просто ви, як психіатр, дивитесь і слухаєте людину, що вона починає розповідати. І психічно здорова людина вам скаже, що обидва кольори класні, поєднання. От. І коли психіатр запитує, поясніть мені, будь ласка, от у вас відчуття, ви там, ну, кажете, і та, і та позитивна. А опишіть, будь ласка, які це позитивні відчуття. І, наприклад, психічно здорова людина, яка в гармонії з простором, з творцем, і вона, дивлячись на будь-які кольори, Ми не, знову ж таки не прив'язуємо, що це прапори, наприклад. І вона починає казати, зверху там вібрація творця, наприклад, небо, знизу там пшениця, жито, а в іншому поєднанні що ви бачите? Ой, вгорі сонечко, ви знаєте, а знизу там водичка. От. І те, і те класно. А якщо психіатр бере і розвертає їх вертикально, а що ви так скажете, коли одне справа, там справа жовтий, зліва блакитний, і зліва блакитний, справа жовтий. І людина там психічно здорова каже, ну ви знаєте, потік багатства якийсь бачу, ніби як шлях жовтий – це шлях до багатства, а блакитний – це прямо як течія життя, течія удачі така, знаєте. І все чарівно. О, і психіатр ставить діагноз, виписує заключення, що людина психічно здорова, вона позитивна, відпускає. А коли вона кладе прапори, от, і людина з таким негативом, все, тут вгорі смерть, знизу там вогонь, чи там все, водою затоплює, всесвітній потоп, перезапуск, негатив, це тільки несе смерть. Вона, о, добре, а цей що там несе? Ой, а ви знаєте, а це мені так добре, а це сонечко. І починає щось таке лепетати, коли є негатив, це вже підозра на психічний розлад. Тому що, знову ж таки, немає такого ні в психіатрії, ні в природі, ні в законах Творця, що якийсь колір чи поєднання кольорів – це зло. <laughs> Добра і зла не існує. А от як людина наділяє якісь поєднання кольорів, якими енергіями, то це є зло. І коли, наприклад, про прапор України, який би він не був, мені все одно, який він був. Хоч він буде чисто червоний, хоч червоно-чорний, як в УПА, хоч він жовто-блакитний, хоч блакитно-жовтий, хай хоч стяг український там буде, як тут такі трикутні були, стяг – це бойовий прапор, там зелений, синій, жовто-блакитний, знову ж таки, блакитно-жовтий. Мені все одно, я з кожного використаю це в позитиві, з користю для себе. Чим? Тому що я, дивлячись на це, в мене будуть викликати позитивні емоції, я буду казати, думати, генерувати в простір, що цей прапор несе позитив і радість. Розумієте? А якщо ворог закидає інформацію, що цей прапор перевернутий, і люди собі жили прекрасно, нормально, і починають негативити на свій прапор, на символ, що вони роблять? Вони генерують руйнування. Руйнування яке? На символ прив'язаний до егрегору. Тобто вони роблять самопорчу, самознищення, напад на егрегор, притягують загибель військових на фронті. Розумієте? І це все в голові. Тобто людина є генератор, в неї є свобода вибору генерувати будь-що. Якщо людина генерує смерть і ще щось, бо ці кольори якісь там руйнівні чи поєднання, Вона що робить? Вона генерує, скорочуємо, викидаємо всі зайві слова, людина генерує руйнування, ненависть, незадоволення і таке інше. Відповідно, вона це генерує в собі і викидає назовні, намагається приліпити на ключ прапор і робить тотальне, руйнування. Для кацап робить добро і для окупантів, там хто там другу Хазарію робить, а для українців робить зло. Ну, в контексті, тому що добра і зла не існує, воно все відносно, комусь добре, комусь погано. А я генерую, що мені будь-який стяг, хай буде такий, чудово. І як ви, наприклад, можете побачити, що там Римські імперії під прапором розпадались, Київську Русь, ну просто Русь вона була, Русь знищили. І прапори, які були там в князівство, знищили. Чому знищили? Не прапор, тому що був поганий, а тому що люди перетворилися на біомасу, похрестилися, там рабами стали, притягнули знищення, розумієте? І ще один психіатр зробить клінічний висновок, коли він буде давати картки і запитувати про поєднання кольорів, що воно, ну, щоб подивитися, які в людині вібрації в голові, що в людині коїться. І коли людина каже, що там прапор винний, що вона погана, що кольори винні, що вона погана, то це знову ж таки це клінічний діагноз. Це чиста психіатрія, класична психіатрія, класичний приклад психічного розладу. Ну, психіатрія – це також магія. Хороша відаюча людина, вона і психіатр <laughs> виходить обов'язково. Розумієте? І коли ви таке щось бачите, ви бачите психічно хвору людину. Чому це клінічний діагноз? Тому що це перекладання відповідальності з себе на прапор. Ще дуже зручно на волю Божу перекласти в тих, хто рабів релігії. А тут перекладання на фізичний предмет, на прапор. Перекладання провини за свої вчинки, що йому погано живеться, на ще на когось. І такій людині хай там зелено-бусковий дати, там жовто-гарячий прапор, толку то не буде. Тому що людина як бухала, вона буде бухати, як наркоманила, буде наркоманила, як давала хабарі, так і буде давати хабарі, як робила бездіяльність, а ступор і ледач – це зло, тому що це руйнування, це в фіналі це смерть. Коли бачить там замість того, щоб піти в міську раду спитати, а чому ви плитку кладете, наприклад? Якщо у вас є заяви там ремонт доріг зробити, там на загрозу перешивання людині, наприклад. Чому ви там бруківку кладете, чи клумби садите, чи списуєте на то кошти, коли є в нас збройний конфлікт і потрібно рятувати людей?
Ні, прапор винний, розумієте? Це прапор винний. Не так кольори поставили. От, і він витратить час на коментарі, що там хтось не так думає, замість того, щоб піти в міську раду і запитати, а чому у вас клумба? І прийняти якісь дії, відповідно, дії, зібрати громаду, зібратися, зайти, щоб там, наприклад, в сільську раду, якщо там 500 чоловік, то зібрати хоча б 200 і прийти до одного чи до 10, повірте, почне все вирішуватись. Чи в місті там на 15 тисяч населення, хай 2 тисячі збереться, прийде під міську раду і поставить правильні запитання. Чи додому до того голови, наприклад, чи голови міськради прийде. Хай він буде на роботі, до жінок, до жінки, до дітей, спитають, зайде 1000 людей на подвір'я, в оточення візьме і почнуть запитувати. Я кажу просто про запитування. Я не роблю заклик до дії. Я просто показую приклад, що прапор винен, що, наприклад, людина такого не може зробити. Ну, я просто метафори навожу. Розумієте? І, ну, настільки багато психічно хворих, неврівноважених, з розладами людей, що це просто страшно. От. І мені все одно, який буде прапор. Бойовий стяг мені все одно буде. Я можу його покращити. При умові, що всі будуть, наприклад, думати і генерувати як по наказу, тому що, ну, якщо більшість тупі, інтелектуально нерозвинуті, вже з запущеною клінічною стадією психічних розладів, то їм потрібна чи релігія, чи жорстка влада, чи поліція, чи ще щось. Тому що якщо людина, ну, от в статус людини, так, як суб'єкт права, вона дієздатна, то в неї нема, що хтось винен, там їй хтось шкодить, прапор їй шкодить, чи поєднання кольорів. Ні, вона дієздатна, вона все робить в будь-якій ситуації, вона просто діє. А перекладання на прапор чи на ще щось, бездіяльність, на гімн, наприклад. Так не співайте той гімн. Чому мої діти співають, якщо потрібно, вони інші слова під цей час співають, коли інші зомбовані повторюють себе, приносять в жертву. Так є ж свобода вибору, розумієте? Навчіть дітей інші слова співати, коли потрібно. А коли щось кажуть, то <laughs> кажуть, а я співаю правильно, так як я хочу. І це правильно. І вони змінюють реальність самі себе. І їм все одно. І бачите, і прапор на них не впливає. Ні жовто-блакитний, ні блакитно-жовтий. А чому так? А тому, що потрібно мати інтелект вище середнього. І вся магічна сила в вашому інтелекті, в здатності мислити, аналізувати. І мислення є багато, то я в школі навчаю не одне критичне мислення, дуже багато видів мислення. І всі їх в сукупності це є магічне мислення. Тому що магія – це є все. І це є основна сила. Якщо кажуть, там хтось має силу, не має силу, так в голові вся сила, в інтелекті. І те, як ви вчинки робите. Якщо ви народились людиною, так будьте людиною, будьте дієздатною.
Нехай на вас ніякий прапор не впливає, тому що проблема в нас не в прапорах, а в головах більшості. От таке в мене привітання вам зі святом прапора. Думаю, що <laughs> про день відсутності незалежності я <clears throat> ще жорсткіше буде відео. Ну, насолоджуйтесь. Слава нації, як кажуть, смерть нашим ворогам.